Всім привіт! Сьогодні я покажу вам нашу колекцію кубиків від росту.
Ні, ми не тримайте, а нащо тримати в роддомі? Я просто не сказала, чи я приїхати, але я подзвонила своїй врачихі і сказала, що я не приїду, я І вона вчора гуляли.
Ну, перший. Два на два такий. Ну, нормальний, мені подобається. Мені купили його
Там, знаєш, які шви? Там же ж ці розсасуючі, тільки по бокам можна зрізати.
ба- багато років назад.
Да, да, да.
А він такий безтолкові лікарі.
Ну, погнали следующий. Дай.
Такі вони ткані зашивають. Ну да, да, правильно, вона ж з простими зашивають, а там з тими дорогими нитками.
Третій, три на три купили мені рік назад.
Да.
Я був просто три на три.
Він казав, оце безтолкові в Хмельницькому, нас то краще роблять. Ну да, да, да. Мене так затягнувся шов, що навіть видно не було.
чотири на чотири.
Голосніше говори.
На чотири на чотири в мене. Пін під немає, нічого страшного.
Ага. То він, він і на дерев'яному валяється коврику.
шість на шість.
На твердому, а що він валяється на цьому?
Вкусний кубик Рубик. Вон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А що на коврику?
Ну, от шість на шість. Кладемо його. Якщо я його кину, то один раз він поламається. Не скажу вам скільки. Почитали, ви почитали. Це сім на сім. І, ну, от такий. А останній кубик я вам покажу на, на своєму телеграм-каналі, коли в мене буде сто підписчиків. Пока.